Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Помандруймо, любі діти, ми сьогодні з вами світом. Треба тільки усміхнутись, до сусіда повернутись, привітатись, тихо сісти, скласти книжки, олівці. Всі ви, діти, молодці! Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто чотирнадцять сто п'ятнадцять. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїти навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати дієслова на «ся». Також продовжимо подорож до Індії. Відкриваємо свої робочі зошити, пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо велику маленьку букву Н. Склади з нею і деякі слова. Справедливість, оптимізм. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз, дітки, розгадайте ребус та дізнайтеся нове словникове слово. Отже, яке тут слово заховалось? Правильно, температура. Молодці! Запишіть це слово з нового рядка, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть собі в зошит. Давайте перевіримо, поділимо слово на склади. Тем, пе, ра, ту, ра. Наголос падає на четвертий склад. Т твердий приголосний, Е голосний, М твердий приголосний, П твердий приголосний, Е голосний, Р твердий приголосний, А голосний, Т твердий приголосний, У голосний, Р твердий приголосний, А голосний. Слово температура має одинадцять букв, одинадцять звуків і п'ять складів.
А зараз поясніть гаджикові, які букви пропущено в дієсловах. Покажіть йому, як правильно потрібно читати ці слова. Для цього скористайтеся правилом. Дієслова на ця, шся вимовляємо і пишемо так. Вимовляємо дивиться, чуємо ц, ця, а будемо писати дивитися. Вимовляємо смієся, чуємо букву С, ся, а пишемо смієшся. Оце, дітки, треба вам запам'ятати. Отже, давайте ж з вами прочитаємо правильно слова. Умиваєш себе. Правильно, умиваєшся. Одягаєш себе. Одягаєшся. Навчає тебе. Навчається. Миють себе. Миються. Гріють себе. Гріються. Взуває себе. Взуваєшся. Спишіть, будь ласка, ці слова і словосполучення з попереднього завдання, вставивши пропущені букви. Підкресліть дієслова та позначте їхнє число. Давайте перевіримо, які дієслова ви підкреслили. Умиваєш, умиваєшся, одягаєш, одягаєшся, навчає, навчається, миють, миються, гріють, гріються, взуває, взуваєшся. Отже, умиваєш – це буде однина, умиваєшся – однина, одягаєш, одягаєшся – однина, навчає, навчається – однина, миють, миються – це множина, гріють, гріються – множина, і взуває, взуваєшся – це однина. Зараз прочитайте інформацію гаджика. Великою популярністю в Індії користуються танці. Без них не обходиться жодний обряд. Мало знайдеться серед індійців тих, хто взагалі не вміє танцювати. Адже танцювати тут навчається ще з дитячих років. Спишіть, будь ласка, цей текст, вставивши пропущені орфограми, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось такі букви повинні були вставити. Перевірте, виправте помилки. Зараз трошки відпочинемо, фізкульт-хвилинка.
Ну що ж, працюємо далі. Пригадайте, як називається український національний танець. Що ви знаєте про нього? Правильно, дітки, український національний танець – це гопак. Давайте прочитаємо текст, щоб перевірити себе. Гопак – це танець бойового мистецтва. Кожен рух у ньому нагадує бойовий удар ногами з різних позицій, навіть сидячи. Гопак виник під час бойових тренувань козаків Запорі... Запорізької Січі. Тому спочатку це був чоловічий танець. Жінки з'явилися в гопаку тоді, коли його почали виконувати на сцені. Розгляньте світлини. Чи знаєте ви, які танці на них зображено? На першому малюнку це індійський танець, на другому гопак, на третьому вальс, далі танго, хіп-хоп і останнє це ча-ча-ча. Які танці ви знаєте ще? Як ви ставитеся взагалі до танців? Який танець ви вмієте танцювати або хотіли б навчитися? Напишіть про це три-чотири речення, поставивши відео на паузу.
Прочитайте повідомлення Гаджика. Щороку в деяких індійських містах проводитися фестиваль слонів. Господарі слонів ретельно готуватися до нього. Всіляко розфарбовують і наряджають тварин. Адже сподіватися перемогти в конкурсі на найкращого слона. Фестиваль починатися з маршу слонів, верблюдів і коней. На цьому фестивалі відбуватися різні змагання між слонами та ігри. Про що ж ви з цього тексту дізналися вперше? Ваше завдання – списати цей текст, поставивши дієслова, що в дужках, в теперішньому часі. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось так ви повинні були поставити слова в теперішньому часі. Перевірте, виправте помилки. Домашнє завдання. Виконайте вправу дев'ять на сторінці сто п'ятнадцять. Ви повинні списати текст, розкривши дужки, підкреслити дієслова. Вправа мікрофон. Скажіть, що треба запам'ятати, вживаючи дієслова, що закінчуються на ця, шся? Правильно, дітки, що вимовляється по одному, а пишеться зовсім по-іншому. Який час таких дієслів? Ну що ж, діти, на цьому урок закінчено. Дякую вам за роботу. Беріть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!